Всіх вітаю! Представляю два готелі у Чернівцях, які знаходяться неподалік автовокзалу. Перший преміум готель. Я бронювала номер напівлюкс за дев'ятсот гривень. Номер дуже просторий, з одним великим ліжком, яке знаходиться біля вікна. Не дуже зручно, бо до вікна дістатися трохи важко. Ліжко дуже зручне, є невелика ковдра. У ванній кімнаті є душова кабіна з гарячою водою, два рушники, невеликий фен. Ванна простора. Мило для рук у дозаторі, одноразових засобів гігієни немає. У номері, окрім ліжка, є два крісла, журнальний стол, столик та склянки під воду. На стіні великий плоский телевізор. А, так, для одягу є шафа з полицями та вішалками. Сейфу у номері я не побачила. Тут я вже розложила свої речі, деякі. Біля дзеркала знаходиться ще ніша, де можна додатково розмістити свої речі. Є маленький, маленький порожній холодильник. Цей номер, кстати, розположен, розташований на третьому поверсі. А за вікном нічого ви не побачите, там є заднє подвір'я готелю. До речі, цей номер, номер дванадцятий, знаходиться на третьому поверсі. А це вже покращений номер напівлюкс, в якому я зупинилася по дорозі назад. В ньому є велике ліжко, яке стоїть головою до стіни, що намного зручніше. У номері є диван. На прохання нам ще принесли у номер чайник та стаканчики. Хочу зазначити, що працівники з ресепшену в готелі «Преміум» дуже привітні та приємні. У номері також є трюмо з пуфиком і великий плоский телевізор. А, так. Є шафа для одягу з полицями та вішалками. У сейфу у номері також немає.
Ванна кімната. З гарячою водою проблем немає. Є рідкі мила в дозаторі, рушники на кожного гостя. Все чистенько та приємно. Ось такий номер нам дуже сподобався, хоча і перший номер теж був у подобному стилі, зручний, просторий. Ну і ціна в районі дев'ятсот гривень. А це вже готель у пішій доступності, який називається City Club European. Я бронювала бюджетний номер за ціною вісімсот п'ятдесят гривень. У номері є ліжка на двох, там столик, стільці та чайник зі склянкою. Душова кабіна в ванній кімнаті без дверцят за шторкою. Вода гаряча була. Що мене здивувало, тут е, є одноразові засоби для гігієни. От такі маленькі мила, шампуні вже були в номері. Рушники теж є, є старенький фен у комплекті. Ну, все необхідне у ванній кімнаті є. Сам номер середнього розміру. За вікном можна побачити двір, ну, на сусідній дом. Що не подобається, що в цьому номері, мабуть, хотіли зробити ремонт, але не доробили. Бо біля столика, де чайник, дуже брудна стіна. Це не дуже приємно, навіть більше, зовсім неприємно. Сподіваюсь, цей номер вони таки оновлять. Я в ньому була лише ніч, тому рано вранці я вже пішла. Всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал та залишайтеся зі мною.